Так, які добрива для орхідей я зараз використовую? <clears throat> Дивіться, на мою думку, використовувати в паличках добрива для орхідей не дуже доцільно. Вони погано розчиняються, зважаючи на те, як поливаються орхідеї, або замочуванням, або під душем, або з пульверизатора. Я використовую по черзі листову підживку від доктора Фолі, або розводжу ось таку чистий лист підживку. Її також можна використовувати для замочування і методом проливу. Дуже непогано. Це що стосується мінеральних добрив. Також раз на місяць я використовую органічне добриво Стімул. Ось таке. Іноді я користуюсь ярусом, але ці всі три добрива це тільки для здорових рослинок, які вже вегетують або квітнуть, вже адаптовані. Якщо рослина тільки пересаджена, по-перше, вона не потребує додаткового мінерального живлення. По-друге, я використовую спеціальні засоби, які допомагають розвитку кореневої системи. Проливаю отакими вкорінювачами. Їх легко знайти в Аврорі, в Велмарті та інших сетевих мережевих супермаркетах. А також я використовую ось такий циркон. Його вистачає доволі надовго. І це допомагає нарощувати коріння і нові листочки в період адаптації. Дякую за увагу!